І на тему ситуації на фронті поговоримо з Віктором Трегубовим, підполковником, речником оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Пане Вікторе, вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Як би ви е, прокоментували ситуацію безпосередньо по напрямку Добропілля-Покровська? Адже от знову ж таки ми цитували президента, він говорить про те, що сили оборони зірвали наступальні дії росіян по цих напрямках.
Змушений коментувати дуже обмежено, саме тому, що операція там досі триває, і коментарі в принципі могли б вплинути на її перебіг, але ви е, чули заяву президента, ви чули заяву головнокомандуючого, а хтось, може, і бачив мапи в відкритих джерелах, де позначали е, окремі населені пункти та окремі випадки ефективного просування українських військ. Слід зазначити головне: російський амбітний, нахабний е, наступ е, зіштовхнувся з перешкодами, на які вони не очікували. І російське намагання взяти українців зненацька і заскочити, і зробити великий прорив, ну, закінчується тим, чим воно закінчиться зараз, що ми бачимо і на мапах, і у заявах як Генерального штабу, так і очільника нашої держави.
От стосовно того, що ми е, зачистили від Д Р Г такі досить чималі території, от називалася цифра в триста тридцять квадратних кілометрів, а наскільки, е, як взагалі процес відбувається, наскільки е, справді це е, ну, реально здійснити е, такі операції, зокрема по зачистці і знешкодженню присутності е, ворога на такій чималій території? Е, і чи становлять ці самі Д Р Г аж надто високу загрозу нашим підрозділам?
Дивіться, все залежить від того, яка їх зосередженість на конкретній території. В кожному випадку треба бачити мапу і дивитися на конкретну ситуацію. Якщо ми говоримо про таку площину, яку займає, наприклад, ліси чи забудова, це одне. Якщо ми говоримо о чисте поле, і між ними розкидані три села, і ось площа цього трикутника може складати велику, власне, велике число, але це три села, і це три невеликих села, де розташовані не такі великі сили. Тому треба кожного разу дивитися на мапу і визначати, а про що ми, власне, говоримо. Що говоримо ми про те, про те, що там росіян просто набито як осладців в бочці, чи ми говоримо про те, що там на доволі таки розтягнутому, розтягнутій площині є лісопосадки, в кожній лісопосадці сидить російська мала група. Ось саме те, що росіяни зараз атакують малими групами, воно такі підрахунки трішки ускладнює. Бо вони, їхня тактика зараз полягає в тому, щоб просочуватися через українські позиції і накопичувати сили в таких самих лісах, оврагах, малих населених пунктах. Чи є такі групи небезпечними? Так, є, бо вони, незважаючи на те, що там одна група може складати п'ять осіб, ці групи можуть об'єднатися і потім вже провадити агресивні, а по-друге, навіть окрема така група абсолютно на диверсійні дії, на знищення логістичних шляхів, на, на напади на тих самих логістичних шляхах, на полювання на артилерію, на полювання на дронщиків, на цілевказання. Це, це люди, які здатні, безумовно, завдати великої шкоди, навіть не об'єднавшися у якусь більш велику сполуку. А вони об'єднуються. І вони об'єднуються і йдуть штурмувати далі.
Чи є якісь ознаки, за вашими спостереженнями і розвідданими, що росіяни можуть стягувати резерви, щоб здійснювати більш масштабні штурми? От ви самі зазначили, що якщо є зеленка, ці самі Д Р Г або малі групи піхотні, вони можуть ховатися, десь залягати, так би мовити, і чекати свого часу. Але ж буквально там не мине і кількох тижнів, як ця вся зелень, зелень спаде, і ховатися вже буде ніде. Відтак, напевно, у росіян є якийсь план щодо таких масштабних штурмів і проривів за допомогою техніки і великого особового складу. Відтак, чи є накопичення, чи є таке спостереження?
Є накопичення, є таке спостереження, але поки що не будемо анонсувати, де саме, на якому саме напрямку, куди хто хоче рванути. Ну, просто для того, щоб зберегти певну, я б сказав, operational security, операційну безпеку. Але так, безумовно, ми спостерігаємо в тому числі і те, що у росіян є і певні плани на осінь.
У росіян є плани на осінь, а тоді ще, якщо можна, конкретизуйте, що докорінно може змінитися тоді, коли погода справді зміниться, і от ці плани до осені, ну, до глибокої осені, я так розумію, там більш до зими, до якого, до якої періодики ми маємо на увазі, от коли, знаєте, настане час ще, умовно, коли буде певне затишшя? Що на це впливатиме?
Тут, тут може бути і затишшя, може бути і пожвавлення. Але я скажу просто, коли зеленки стане менше, тактика малих груп стане менш ефективною. Це просто очевидно, просто через те, що зеленки є маскуючим фактором. І тоді доведеться або вести себе тихше, або навпаки переходити до якихось більш класичних бойових дій з більшим, або з швид... намаганням швидкого просування, або з більшими просто юнітами. Тому тут мова йде про те, що від цих спроб пролізти там по зеленці крізь лінію українських опорних пунктів, ну, певно, доведеться частково хоча б відмовитися.
Пане Віктор, дякую вам. Гарного дня. Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був гостем у цій порі. Говорили про ситуацію на фронті.